Через можливі блекаути взимку деякі виші розпочали навчання з середини серпня. Тож студенти з різних куточків країни вже з'їхались до закладів. Однією з головних проблем перед першокурсниками було питання житла – обрати гуртожиток чи орендовану квартиру. 18-річний Богдан вступив до місцевого університету на біолого-технологічний факультет. Родом він зі Сквири, тож аби не їздити щодня, вирішив жити поруч з навчальним корпусом.
Обрав гуртожиток, тому що по фінансам трохи дешевше, і щоб не їздити постійно, щоб трохи зекономити, бо як студент треба виживати. 500 гривень за цей місяць, бо ми почали раніше навчання, і 9600 так за рік.
Жити у квартирі Богдан поки не планує, адже у гуртожитку йому більш ніж комфортно. Ділиться, тут і друзів можна знайти, та й умови хороші.
На вашу думку, які переваги гуртожитку взагалі?
Перевага? О.
Чим він класний, на вашу думку?
Чим класний? Ну, спілкування, нові друзі, завжди весело. Сумно там нема, постійно весело. Близько 15 хвилин ходьбою до університету, то й устраює все.
А ось 20-річна Софія навчається у Київському політехнічному університеті. Обрала їздити з дому до столиці. Стверджує, стосовно квартири і не думала, адже це дорого, та й великі міста дівчина не дуже полюбляє.
На початку першого курсу я жила в гуртожитку, так як в нас було змішане навчання. Я їздила, коли були очні пари, і поверталася додому, коли були дистанційні пари. Потім, як почалось дистанційне навчання, я вирішила, що буду жити в своєму місті, бо мені фінансово якось некомфортно <laughs> витрачати стільки грошей, щоб їздити і проживати в гуртожитку.
За словами ріелторки Тетяни Марченко, цьогоріч практично немає запитів від студентів щодо оренди квартири. Частіше вони обирають кімнати у гуртожитках або ж підселення. Причина доволі проста. За період 2024 року на 40% здорожчала оренда нерухомості, особливо ті, що були у топі, а це однокімнатні.
На сьогодні середня орендна плата – це 6-7 тисяч. І от сім'ї, маючи студентів, сідають, прораховують батьки 7-6 тисяч, припустимо, плюс комунальні послуги. В опалювальний період це майже може набігти до 3 тисяч гривень. Також здорожчання комунальних послуг, і це все витікає в дуже великі фінансово навантажені суми.
Рахуємо середньо 9-10 тисяч. Для студента, початківця, да, це дуже навантажено.
Відіграє роль і упередженість деяких власників, які вважають, що здавати квартири студентам не дуже безпечно, хвилюються через несвоєчасну оплату, голосні гулянки, безвідповідальність тощо. Натомість спеціалістка стверджує, місто готове приймати здобувачів вищої освіти. Ситуація з університетами, інститутами та коледжами теж достатньо позитивна, адже практично кожен має свій гуртожиток. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.